Вітаємо в ефірі програма про Беатрікс. Це ефір гарного настрою із рубрики творчого антистресу, і ми зробили програму із серії «Дитинства сміливих дівчат». От я зараз представлю наших учасників ефіру, оператор, ведучий, автор ідеї популяризації читання Leonid gapeev і наша творча молодь Яніна Горловська. Вітаємо Яніну. У Яніни зі звуком, але бачите, ось наше сердечко, серденько нас вітає, і Роман Маслов. Вітаємо Романа.
Вітаю.
Е, зараз я вам прочитаю одну історію, тут їх безліч, але у нас обмежений ефірний час. Книга має назву «Казки на ніч» для дівчат-бунтарок. Е, не лякайтеся, вони не бунтують, це така образна назва. Це автори так придумали креативну таку назву книжки для читачів, щоб більше зацікавити. А книжка насправді цікава, автори Франческа Кавалло, Елена Фавіллі, видавництво «Книголав». В гості до нас книжечка ця потрапила, але ненадовго, незабаром до рідної домівки повертається до бібліотеки. Ми маємо встигнути ще деякі історії прочитати. Так от, Беатрікс Портер, письменниця і ілюстраторка. Ось на фотографії. Колись у Лондоні жила дівчинка, яка дуже полюбляла малювати звірят. Звали її Беатрікс. Цілісінький рік вона з нетерпінням чекала на літні канікули, щоб разом із молодшим братом поїхати геть від понурих міських вулиць до дикого нагір'я Шотландії. Ледь розпакувавши валізи, Беатрікс брала свої фарби й пензлі, взувала чобітки і йшла на двір. Вона сиділа так тихесенько, що полів... польові миші прошмигували повз неї, а зайці підскакували і жували біля її ніг траву. Білочки теж звикли до того, що дівчинка часто сидить на краю лісу, доки вони стрибають одна за одною по гілках у неї над головою. Подорослішавши, Беатрікс переїхала з міста у сільську місцевість. Одного дня вона надіслала листа своєму юному другові, маленькому хлопчику на ім'я Ноель. У листі вона розповідала вигадану історію про капосного кролика в чепурній блакитній курточці, який краде овочі з сусідського городу і за яким ганяється сусід-фермер. Беатрікс назвала його Петриком, бо так називався її домашній улюбленець, теж кролик. Ноелю дуже сподобалася історія. Він захотів продовження.
Отож, Беатрікс продовжувала писати для нього і навіть вкладала в листи малюнки Петрика і трьох його сестричок – Ляпи, Тяпи і Пушинки. Зрештою, вона опублікувала цю історію у вигляді книжки із своїми ж ілюстраціями. Мільйонам дітей полюбилися книжки Беатрікс Портер і її незабутні персонажі, зокрема, пані Гороїжицька, Білченя Горішок та двоє капосних мишей – Стась Мась і Ганька Манька. Її перша книжка «Казка про кролика Петрика» стала однією з найпопулярніших дитячих історій усіх часів. А народилася Беатрікс Портер двадцять восьмого липня тисяча вісімсот шістдесят шостого року і двадцять другого грудня тисяча дев'ятсот сорок третього померла країна Велика Британія. Ось, подивіться на портрет нашої популярної зарубіжної письменниці, ілюстрація Барбари Дзядош і цікава думка, цитата. Це так захопливо писати перші слова історії. Ніколи не знаєш, куди вони тебе приведуть. Беатрікс Портер. Ось така історія. Як ця книжка вам сподобалася, хлопці, дівчата, скажіть, будь ласка, або покажіть якось символами, якщо там у когось звук не працює.
Так.
Романові сподобалося, так, що вона така надихає на позитивний настрій, на таке позитивне світосприйняття.
Є таке.
Є такий, до речі, кролик, от він тут. О, Яніні дуже сподобалося, там і серденько, і все, дякую. Ну що ж, ми на завершення цього ефіру бажаємо нашим дітям і батькам от почитати цю книгу. Вона дійсно дуже так мотивує, дійсно стрес знімає. Я вчора це на собі дійсно так перевірив. Прочитав, ну ми в ефірі вибірково, обмежений у нас час, і ми вибірково беремо сюжети. Я прочитав шістдесят чотири сторінки, шістдесят чотири історії. Кожна історія, вона на одну сторіночку читається доволі швидко. Але історії дуже змістовні, дуже такі життєві, дуже мотивуючі, от, і кожна по-своєму. Отож, читаємо книжки про дитинство сміливих не тільки дівчат. Ну, коли будуть книжки про хлопців, звичайно, ми залюбки про хлопців почитаємо. Поки що знайшли про дівчат, але я скажу так, про сміливих людей, про сміливих дітей. І розвиваємо свої творчі здібності і свою творчу мету треба не ховати, а розвивати. От саме так робили герої всіх оцих історій. На цьому ефірі дякуємо за увагу.